Дуже часто запитують, як встановити пароль або код доступу на Google форму, не використовуючи додаткові програмні засоби. Розглянемо, як це зробити. Відкриваємо форму, на яку нам потрібно встановити пароль. Є форма, як ви бачите на екрані. Нам потрібно встановити пароль на цю форму. Додаємо ще один блок запитань. Уведіть пароль. Натискаємо три крапочки, обираємо "Перевірка відповіді". Пароль наш буде складатися з чотирьох цифр. Тобто це буде у нас число. Обираємо дорівнює 4 одинички. І обов'язково потрібно заповнити поле "Текст спеціальної помилки". Тобто, якщо користувач введе неправильно пароль, висвітиться повідомлення "Помилка". І це запитання нам потрібно зробити обов'язковим. Переглянемо, що ми отримали. Уведіть пароль, поле це є, але наступні запитання також видно. Але нам би б хотілося, щоб ці запитання користувачі змогли переглядати лише у випадку правильного введення паролю. Повертаємось до редагування. Після блоку "Уведіть пароль" додаємо розділ. В налаштуваннях після запитання "Уведіть пароль" перейти до наступного розділу. Переглядаємо. Уведіть пароль. Вводимо 1, 2, 3, 4. Це неправильний пароль. Переглядаємо. Далі помилка. Вводимо правильний пароль. 4 одинички. Далі. Все. Нам висвітлюється запитання з другого блоку запитань, тобто з другого розділу. Таким чином можна створити пароль або код доступу до Google форми.